сімнадцять місць, які ти просто зобов'язаний відвідати у цьому житті, якщо, звичайно, хочеш відчути, що живеш наповну. Перше – північне сяйво в Норвегії. Це ж не просто вогні в небі, це ніби всесвіт вмикає дискотеку спеціально для тебе. Саме в такі моменти розумієш, наскільки ж ти малий перед величчю природи. Друге – Україна, Київ. Якщо ти ще не був у цьому місці, то в тебе вже велике горе. Андріївський узвіз – це ж не просто вулиця, це живий музей під відкритим небом. Вуличні музиканти, художники, кав'ярні з ароматом свіжого круасану, а атмосфера ніби в старому Голлівуді, але з українською душею. А коли ти вийдеш на міст закоханих, ось тут тримайся міцніше за поручні, бо перед тобою відкриється захід сонця, Дніпро, вогні міста на долоні, і ти сам собі скажеш: мамо рідна, чому ж я раніше тут ніколи не бував? Третє – карнавал у Ріо-де-Жанейро. Кажуть, що саме після нього люди повертаються додому, розуміючи, що вони взагалі ніколи не вміли веселитись настільки по-справжньому. Четверте – захід сонця на пляжах Балі. Саме тут ти зрозумієш, чому люди кидають свої високооплачувані роботи, приїжджають сюди і заробляють на життя, продаючи кокоси туристам. Звідси просто неможливо заставити себе добровольно поїхати додому. П'яте – пустеля Ленсойс Мараньєнсес у Бразилії. Уяви, ти йдеш по нескінченному піску, а навколо тебе найкрасивіші озера. Як, чому, та ніхто не знає, але виглядає це наче справжня магія. Шосте – поля тюльпанів у Нідерландах. Якщо твоя стрічка в Інстаграм коли-небудь і вибухне від лайків і коментарів, знай, це трапиться саме через ці круті кадри. Сьоме – плавучі ринки Бангкока. Тут навіть їжу доставляють прямо в човні. Забудь кур'єрів на самокатах, тут твій обід підпливає до тебе по воді, як у фільмах про старий східний базар. Восьме – Гранд Каньйон у С Ш А. Ти просто стоїш і дивишся, а потім ще дивишся, а потім розумієш, що все твоє життя – це настільки маленька точка у порівнянні з цією нереальною величчю. Дев'яте – Лазурний берег Франції. Це місце, де повітря буквально пропитане розкішшю. Тут навіть чайки виглядають так, ніби в них є власні рахунки у швейцарських банках. Французьке вино, яхти, дорогі авто, запах морського бризу, і ти раптом усвідомлюєш, що просто народжений для красивого життя. Хочеш, щоб про тебе або твій бізнес дізнались тисячі людей? Тоді пиши мені, зробимо і тобі платний вірусний ролик. На сьогодні все, але завтра буде ще крутіша історія. Підпишись.